Тут дуже гарна атмосфера і все супер.
Саме такі враження 13-річна Мілана отримала 1 серпня. Дівчина разом з друзями вперше приєдналася до перегляду фільму «Під відкритим небом». Традицію щорічно об'єднуватися та дивитися історичні документалки «Просто неба» Прилуцький краєзнавчий музей ініціював ще у 2021 році. І сьогодні дану тенденцію активно підтримують. Теплими літніми вечорами всі охочі збираються на музейному майданчику.
Мета наших кінопоказів – це, скажімо, протидія радянській пропаганді, розвінчування міфів, тої брехні, якою вони наповнюють наші ефіри, якими були наповнені наші ефіри, книги і взагалі простір, культурний простір також в певній мірі. Тому, власне, ми вирішили достукатися і продемонструвати нашим відвідувачам історію, скажімо, такій дозвіллєвій формі, а саме через науково-популярні такі документальні фільми Акіма Галімова. Тому кожного року з 21-го ми ось в літній час, починаючи десь вже з середини липня, коли сонечко трішки сідає і можна демонструвати уже, вірніше, проєктувати зображення на екран чи то на стіну, ми запрошуємо містян ось до такого перегляду.
Цього разу на екрані демонстрували фільм «Що росіяни шукали в Чернігові». Кінострічка занурювала глядачів в історичне минуле княжої доби Чернігівщини.
Це домонгольський період, з ним пов'язана княжа доба, взагалі князювання синів Володимира, Ярослава і взагалі значимість Чернігова в період Русі. Тому це нам, скажімо так, локально близько, це, скажімо так, більш глибинніше дає нам зрозуміти історію нашу, щоб не говорили ті кляті москалі, що там України не було.
Подивитися фільм «Під відкритим небом» збираються родинами. Так в атмосферу минулого Чернігівщини поринули і пані Наталія з донькою.
Я дуже люблю зустрічі, які організовує Тетяна Миколаївна. Це не вперше моя тут зустріч. Я і працювала із групою амбасадорів, і дорослих, і дітей. Хочу сказати, що Тетяна Миколаївна вміє працювати, глибоко і класно проводить такі зустрічі. І мені імпонує фільм взагалі, тому що я скажу фанат таким словом Акіма Галімова. Я дуже багато його фільмів дивилася, прихильник його такого таланту відкривати правдиву історію України і розвінчувати оті фейки, які у нас, як кажуть, застигли і з якими ми повинні боротися на сьогодні.
Окрім кінопоказу, охочі дізнавалися і цікаві факти про Прилуки. Інформацією ділилася директорка музею Тетяна Зоць. Локальна історія також не залишила байдужими учасників заходу.
Приємно, що така камерна зустріч розповідає не тільки загальну історію України, її куточків, частинок, а й знайомство із історією рідного міста.
Я, як корінна прилучанка, про історію міста знаю з розповіді своїх близьких, родичів. А тут Тетяна Миколаївна розказує такі глибокі цікаві факти, що вони дають мені можливість подумками побачити, як цими стежками, вулицями мандрували мої дідусь, бабуся, мої тата з мамою. Тобто для мене це ще таке знайомство не тільки із історією міста, а це ще й приємні спогади про своїх рідних.
Знайшла час для пізнавального заходу і прилучанка Віта Удовенко. Прийшла, адже це не лише шанс приємно провести час, але й можливість поглибити знання з історії.
Неоднозначні такі враження, тому що з одного боку дуже відчуваєш гордість велику за свою історію, за минуле, за свою державу, а з іншого боку трохи сумно, що такі дуже важливі віхи в історії ми не знали, ми не вивчали їх на уроках, наші діти не вивчали. І хотілося б, щоб таких фільмів було більше і таких зустрічей у приємному колі також було більше.
А для всіх, хто хотів би приєднатися до товариства кіноманів, є приємна новина. Такі зустрічі у Прилуцькому краєзнавчому музеї ще планують організовувати. Дату та час проанонсують на офіційній сторінці у Фейсбук.